Огляд мотоінтеркома D26X. Отакі ось два пристрої.
Який в них комплект.
Працюють на відстані 1000 метрів до 1 кілометра. Працює як гарнітура до телефону, так і інтерком, незалежний від телефону. Постійний зв'язок. Так вмикаються.
Также хотел бы вам сказать, если вам нравится контент, не забудьте поставить лайк, подписаться и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. А на этом все, мы продолжаем.
Такі у нього кріплення до шолому. Такі наклейки. Так воно кріпиться на шолом або в будь-яке інше місце, де є, чи спереді. Тримається на скобі. Така от скоба в нього.
Зараз я вам покажу, як його підключити. Заходимо в Bluetooth, так їх підключаємо. Кожний до одного телефону. Отак от. Далі нажимаємо таку кнопку один раз, поки воно не загориться таким зеленим. Тут також. Далі зажимаємо І. І от, було successful. Тепер. Алло. Алло. Вони підключилися. Алло. Проверка связи. Усе, вони працюють. Проверка связи.